Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Дух Святий не гарантує відсутності проблем. Я не знаю, звідки беруться такі шалені ідеї, що сповнення Духом Святим є гарантією безтурботного життя, але вони не походять з Біблії. Насправді Ісус знову і знову попереджає, що нас ненавидітимуть через Нього. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Від Матвія 10, 22, 23. Якщо це було недостатньо ясно, то тут Ісус попереджає своїх учнів: вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. Від Івана 16, 2. І ось посеред усього цього, коли ваше серце стає його новим бурдюком і наповнюється його вином, відбувається ще один вияв Святого Духа. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, то те й говоріть. Бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. Від Марка 13, 11. Святий Дух дасть вам у слушну годину те, що потрібно знати. Моя молитва сьогодні: Господи, вилий Твого Святого Духа в мій новий бурдюк. Я вірю Тобі, що Ти в мені. Ти говоритимеш через мене, Ти даси пахощі життя навіть тим, хто поряд зі мною, тим, хто гине. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.